Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Президент Зеленський повністю перезавантажив військове керівництво Збройних сил України, каже автор. Учора стало відомо, що речника повітряних сил Зе Ес У полковника Ігната звільнили з посади у зв'язку з переводом на інший напрям. Згодом речник оперативно-стратегічного угрупування Таврія Лиховій написав, що йде зі своєї посади. Цю тему не могли пропустити, як каже автор, вельмишановні порохоботи, які щоразу намагаються зіпсувати репутацію верховному головнокомандувачу, а також своїми діями прихильники Петра Порошенка поширюють панічні настрої серед населення, вважає автор. На цей раз Чорновіл у своєму телеграм-каналі написав, що звільняючи таких осіб, влада хоче від українців щось приховати. Як ми й очікували, ця зе-влада не спиниться на перших шістнадцяти командувачах української армії. Пішли вже чутки про звільнення комбригів, почали звільняти чесних і, головне, ментально українських речників. Інколи саме такі звільнення викликають навіть більшу тривогу, що від нас хочуть приховати, пише Чорновіл. Також він написав, що речники не командувачі, та й неузгоджених заяв щодо ситуації у військах не допускали, але вони занадто українці для цієї зрадницької влади. Звучить смішно та абсурдно, каже автор, адже військові, як і чиновники, можуть змінювати посади та здобувати вищі. Можливо, речник Ігнат зможе бути кориснішим на фронті, і саме там його місце, або ж Зеленський запропонує йому вищу посаду. Порохоботи завжди шукають якесь підводне каміння, якого по суті нема, каже автор. Зеленський зараз шукає всі шляхи, щоб перевага на полі бою була за нами і щоб якнайшвидше Україна перемогла. Саме для цього і змінюється військове керівництво, щоб пробувати різні варіанти. А порохоботи, каже автор, вкотре перетворили дане звільнення в якусь політтяганину та знову ж намагаються зіпсувати репутацію президенту чинному та розколоти суспільство. І це все робиться лише заради власних рейтингів, відзначає автор. Як же цинічно. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал.